Всім привіт! Сьогодні другого квітня. Я приїхав перевірити, як там поживає мій сад, закладений п'ятнадцятого березня. Перевірив кожне деревце, ніяких пошкоджень немає, зайці стовбур не гризли. На рахунок приживаємості ще точно сказати нічого не можу, адже е, час, ви самі розумієте, такий, що ще не можна побачити якихось признаків, але деякі деревця вже мають досить набухлі бруньки і, мабуть, будуть розпускатися, так що це може свідчити вже про певну приживаємість. Як ви пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідав вам, що хочу ось з цієї сторони додати третій ряд е, горіхів, а саме сіянців. І все ж таки я вирішив відмовитися від цієї ідеї, адже, на мою думку, це буде марна трата грошей і часу. Адже плодоносити вони почнуть на восьмий, сьомий рік, і це мене ніяк не влаштовує. І тому, мабуть, я посаджу восени такі ж якісь сортів, можливо, яблунівський, можливо, кліщівський. Оцей один ряд, тут ще я його досаджу. Так що дякую всім за увагу і до зустрічі.